Ну що, прекрасні люди, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні буде дуже трансформаційна історія, як відчути, чи є в тебе дар, або яка твоя місія. Тому не зовсім цей випуск для зальотних. Типу, да, ви можете одразу виходити, якщо не на ваші вібрації, якщо ви не в унісон з цією темою. А ті, хто залишається, приємного перегляду і потужних вам відчуттів всередині, тому що вони однозначно появляться. Я ALISA SULEIMANOVA. Я наставник з мислення, з реалізації через продажі в Інстаграм, через прояв. І я ще провідник гри Ліла. Знаєте, в мене на цих вихідних була гра Ліла, і я розпакувала просто шалені, шалені процеси, а саме відчуття, які раніше я подавляла, і потім сталося просто, от я зараз вважаю, це переломний момент. Не тільки цього року, цього місяця, всього мого життя. І я знаю, що зараз те, що відбулося зі мною в полі Ліла, воно буде закладати фундамент на найближчі 9 років. Я знаю це. І тому сьогодні ми з вами поговоримо, як взагалі відчувати свій дар, свою місію, взагалі, що нам хоче сказати душа. Цей випуск абсолютно йде з потоку, я <laughs> сижу і не знаю, про що я буду говорити, все, що приходить, отак, я буду його віддавати вам. Я не планувала цей випуск, він просто прийшов в моменті, я не можу цим не поділитися. Так от, давайте почнемо з вас. Як відчути, в чому ваша місія? Зараз от розслабтесь і згадайте моменти в вашому житті. У мене зараз аж стопи горять, така енергія така йде з ядра землі, от просто уявіть. Згадайте моменти, в яких ситуаціях ви готові віддати всю себе. В яких ситуаціях або з якими людьми ви готові їм допомагати, навіть коли вам за це не платять гроші. От нема ніякої вигоди, ви просто не можете це не робити. Згадайте ці моменти. А я поки поділюсь своїми. В моєму ще дитинстві було безліч ситуацій, особливо з моїми друзями, було такі, знаєте, два фактора взагалі мого дитинства. Перше, мене тягнуло до старших, тобто мої подруги були на 5 років старші за мене. І що найцікавіше, я не то, що вписувалась, а вони ще вважали мене дуже мудрою і від мене ще черпали досвід. Уявіть, да? Тобто, коли тобі 15, а комусь 20, ну повірте, я пам'ятаю, коли мені було 20, там уже хорошенький такий досвід життєвий. І так само з тими моїми однолітками, з якими я дружила, я завжди відчувала, що я бачу більше. Тобто в мене більш був такий дальновидний погляд на життя. І я відчувала, якось такий емпат була з дитинства. Ну, звісно, як дитина я ще не розуміла, що це якась моя сила, да? Думаю, ну, круто, що я це розумію, і все. Потім, по мірі мого дорослішання, коли я вже почала працювати з людьми, коли я відчула першу свою тягу в 2000, зараз вам скажу, 21-му році, ні, не 21-й, це був 19-й рік, коли я пішла на навчання на коуча по особистому розвитку, тому що я почала проходити такі трансформації, які я відчувала, що мені треба передавати людям. І поділюсь своїм особистим, взагалі, що стало таким запускаючим, да, механізмом цих всіх кармічних трансформацій, це те, що в 16-му році я втратила свою найдорожчу людину, це мама моя, і її не стало в дуже молодому віці. І в той момент це був той кармічний мій урок, по-перше, знову довіряти Всесвіту, що все во благо. Це просто дуже глибинний урок. Навіть коли ти втрачаєш найрідніше, ти знаєш, що навіть цей момент йде на благо. По-перше, для тієї душі. Бо я вже тоді, в свої 20 років, я розуміла вже, як це працює закони Всесвіту. Я розуміла, що моя душа обрала таку душу, яка піде з цього життя рано. Розумієте, наші душі домовились. І другий момент. Тобто я не була в жертві, ой, а чому це зі мною сталося, який світ несправедливий. Звісно, в мене були думки, чому, та? От для чого? Спочатку чому, а потім воно превращається для чого. І потім ти розумієш, що так само це душа моєї мами проходила свій шлях. І я виходила зі свого его, де ой, я така нещасна, в мене нема мами, як я така одна в цьому світі. Бо я з мамою була дуже рідна, ми були дуже близькі, ми не просто донька і мама, у нас дуже кармічні стосунки. Це моя душа, я, це вона, а вона це я. Це настільки такий абсолют. Боже, я зараз говорю про цю тему, мене аж жарко мені все. І я розуміла, що вона теж проходить свій шлях. І я виходила з его і розуміла, що її душа це потребувала. Тому це на благо. А інші люди крутили візка, як ти можеш це так казати? А я не жила в програмі боротьби зі світом, страждання, жертви. І тут почався мій трансформаційний шлях, де я вчилась знову радіти життю. І не просто радіти, а проживати це життя на максимум. Бо, то розумієте, жити це життя і проживати це життя – це зовсім різні речі. Просто вдумайтесь, що прокидатись і засипати на автоматі, ну, справді, це не є те саме те життя. Це просто існування. А момент, коли ти розумієш, що це життя таке багатогранне, що весь всесвіт завжди піклується про тебе, що твоя душа, вона проходить такі уроки більше, ніж просто знайти роботу, там, не знаю, заробити на щось, прокормити себе. От розумієте, над нами є більший сенс. А ми погружаємо в програми порівняння себе з іншими, обезцінення своїх талантів. А що, якщо я вам запропоную подивитись на себе як на творця, як на людину, яка, ну, дійсно безмежна, ми стільки всього можемо. Але якщо оці, знаєте, програми почистити на рівні ментальному. І так, гра Ліла, ось вона у мене тут поруч.
Вона з цим працює. Тому я не дивуюсь, чому мене взагалі привело спочатку як учасника гри Ліла. Щоб я познайомилася, щоб я пройшла ці енергії, да? А потім, як мене це поле затягнуло бути провідником. Для мене це не робота за гроші, це зовсім інше. Це зовсім інше. Тому я в себе в Інстаграм казала вже анонс, що більше не буде запусків Ліли, коли можна зайти, коли не можна. Все, я є. Я є в цьому просторі, я є в цьому світі, щоб пропускати енергію. І я завжди тепер буду давати можливість заходити в поле Ліла для того, хто готовий. Звісно, по моїй нагрузці, да, скільки я зможу брати місць. Але кожна людина, яка готова до своїх змін, до пробудження, вона буде змогу мати приєднатись до мене в поле. Я більше не можу обмежувати входи, дати і так далі. Тому, до речі, у нас будуть дзеркальні дати, коли в Інстаграм можна буде заходити в гру Ліла, записуватись і проходити свою подорож душі. Тобто 01, 01, 02, 02, будете знати, що в мене в блозі завжди можна записатись на гру. Ось так. Продовжимо тему дара. Я людина, в якої є дар. І я дуже довгий час, не то, що я не приймала його, я ніби його не помічала, мені ніби здавалося, що мені здається. Але він настільки так ходить зі мною, що я його відчуваю. По-перше, через свої відчуття, по-друге, що мені кажуть люди, мої клієнти, учні. Я дуже часто в своєму полі в роботі з людьми чую, що я послана Богом їм, що вони не знають, як, що відбувається, але вони перестають боятись чогось. Вони починають діяти. І вони часто кажуть, я не знаю, що відбувається, я не знаю, чому так, але в твоєму полі я так відчуваю. І коли в мене була ця гра, в мене просто дві клітинки, знаєте, от буває такий момент в житті, коли нам, типу, як ляща дають, типу, очнись. І коли в мене дуже дві сильні потужні клітинки мене затягнули в полі, і потім ще друга клітинка повторилась двічі, а завжди, коли ти потрапляєш в ту саму клітинку, треба дивитися ще більше в корінь цієї клітинки. І я просто присіла, в мене почалися такі хімічні реакції, що я розумію, що моє предназначення навіть більше, ніж передавати знання, інформацію, мій дар в моїй енергії пробуджувати людей, будучи просто в моїй присутності. Дуже часто, коли зі мною люди спілкуються, тобто вне роботи, да? Вони кажуть, а що так можна було? Я ніколи про це так не задумувалась. Або вони просто затихають і починають за щось таке думати, про що раніше не думали. І ваша задача зараз помітити, а які ваші думки вас ніби відволікають від битовухи, автоматичних, да, цих процесів, і ніби, знаєте, такий стан вам дають. О, як цікаво. Дуже дивно.
Інші можуть не зрозуміти цього. І от туди звертайте вашу увагу, там дуже багато чого буде оцього саме сакрального, що ваш всесвіт, ваші янголи, вони з вами говорять постійно. Постійно. Але питання, чи ви це чуєте, чи ви це помічаєте. І навіть я, як людина в допомагаючій професії, я розумію, що багатьом людям треба підтримка, так? Треба оцей бути мостиком, щоб вони перейшли як от на свій трамплін для свого ривка. Але насправді все одно кожен з нас має оцей канал абсолюту, який ми маємо в першу чергу собі довіряти. Собі. А потім на цій довірі, що я можу щось більше, я хочу просто це побачити, йти до провідників. Тому пропоную вам пограти в таку гру, помічати знаки навколо. Давайте обговоримо, як їх помічати. Перше, це, знаєте, давайте вам практику дам. Коли у вас є якийсь запит душі, тільки дуже важливо, не з розуму, да, там, а саме з душі, де прямо аж таким шепотом це звучить в вашому тілі, трепет такий. Ви задаєте простору запитання. Чи варто мені, тобто це практика на відповідь так або ні. Бо, наприклад, коли в Лілу заходиш, не можна заходити з закритим запитанням, так або ні. Треба через питання «а як?», «а яким чином?», «а що робити?», да, і так далі. А тут, навпаки, практика на так або ні. Ви задаєте простору запитання. Чи варто мені, наприклад, жити в цій країні? Дай мені знак, якщо так. Далі, який знак, як його розшифрувати? І ви самі собі маніфестуєте, закладаєте енергетичний заряд в цей знак. Тобто, у мене було так. Я собі в серпні місяці, коли у мене була трішки така депресія, вигорання, була тотальна зміна, перепрошивка своїх цінностей, сенсів, взагалі по-другому, тому я перейшла з блогу 18 тисяч підписників в блог абсолютно з нуля. І знаєте, що пішло? Пішла зовсім інша енергія. І тоді я задавала собі запитання в теж простір, теж роблю цю практику періодично. І я сказала, було вже холодно так доволі. І я спитала, якщо так, от на мій запит, покажи мені метеликів, щоб метелики прилетіли. Я правда вам скажу, я до цього взагалі не звертала увагу на цих метеликів, я їх не бачила в просторі, тому я думала, що це, ну, така рідкісна буде, да, рідкісний момент, що я побачу тут метелика в тих краях, де ми жили, в тих краях, де ми жили. І я задала так, і я потім після цього бачила 4 метеликів. Ні, не так. Перший раз я побачила 2 метеликів, які прям як танцюють. І от, знаєте, вони отак прям пархали, пархали один з одним. Це було так красиво, це такий був момент, і я просто підняла очі вгору, подивилась в небо і сказала дякую. Потім я ще раз бачила, 4 рази я побачила. 4 рази, от уявіть. І я вже й забула за свій запит, тепер, коли я бачу метелика, я думаю, та я вже зрозуміла, я вже це роблю, все, я вже в потоці. <laughs> Це дуже класно працює. Другий момент. Це янгельські часи, коли ви бачите на годиннику дзеркальні цифри, тобто 21, 21, 16, 16, 09, 09. Як багато людей думає, як з цим працювати, коли ви думаєте, так, о, а що це значить, заходите і трактуєте. Це загальне. А ваша душа, яку підтримку від янголів отримала ваша сама душа? Знаєте яку? Як вам треба трактувати? Коли ви бачите ці дзеркальні, да, дати і плюс години, треба спостерігати, зупинитися на момент, зупиніться на цю мить і подивитися, а про що я думав в цей момент, а що я відчував. Можливо, у вас думками було, а чи варто, там, не знаю, починати стосунки, чи варто мені зараз кидати цей проект. І раз тобі ці годинники, да, дзеркальні, 0606. І тільки потім ви йдете і дивитесь, як оте загальне значення накладається на вашу думку саме в цю мить. Тому теж пробуйте. Зчитуйте поле, воно завжди з нами говорить. Але і це ще не все. Поле, взагалі всесвіт, саме говорить через людей. Ну, погодьтесь, всі наші життєві уроки, так? Наші якісь і травми, і якісь кризиси, і розквіт нас як особистості, він завжди відбувався через людей. Там десь хтось нас зрадив вперше, ми стали сильнішими. Там десь хтось нас признав, похвалив, ми стали сильнішими. Розумієте? Через людей передається досвід. Знову ж таки, не звичайних людей, не простих, а тим, кого наша душа зараніше вибрала, з ким у нас домовленості на рівні душ. І тому вам треба чути, а що вам кажуть просто рандомні, звідки з'являються люди, що вони озвучують. Пісні на фоні, коли от ви їдете і думаєте, у мене таке просто недавно було. Зараз розказала цю фразу, але це дуже особисте. І ти коли ти їдеш за кермом, так? І ти нещодавно там думав про свій запит. І от пісня от грає. От якась така пісня, просто зверни увагу. І чомусь завжди так відбувається, що ти звертаєш увагу на конкретну пісню. О, класно, навіть пісня про це співає. Не навіть. А вона для тебе співає, вона зараз для тебе звучить. Все так совпало, щоб ти включив там або цю лінію, да, на радіо, волну, або що ти включив саме цей плейлист. Все було так складено, що так відбулося. Але чи ти помітиш цей момент? Помічай. Помічай. І ще через дітей. Діти теж, мені дуже цікаво, як моя донечка буде ще більше говорити. Зараз 3 рочки. І мені цікаво, які у нас будуть далі діалоги, тому що вона моя теж космічна дівчинка, я це відчуваю. Уже відчуваю наш зв'язок. І мені дуже цікаво, які в нас будуть діалоги, тому що я вже її вчу бути свідомою, бути усвідомленою в простих речах. І те, як вона розпаковується, це просто вау. В свої 3 рочки. Але це вау. Тому, якщо у вас вже старші діти, або у вас є братики, сестри, теж прислухайтеся до них. Тому що діти – це чистий поток. Чистіший просто. До них теж можна прислухатися.
Ось так. Просто хочеться закінчити цей випуск тим, щоб ви зараз відчули, що цей період в вашому житті, який ви проживаєте, він з настільки колосальним сенсом. Можливо, ви щось запрашували від Всесвіту. І він вам каже: окей, я тебе трішки підготую для того, щоб ти отримала це. Пройди, будь ласка, це терпіння сили, внутрішньої сили твоєї. І ти отримаєш те, що хочеш. Тому хочеться вас не те, що навіть підтримати, а от, типу, от в мене є вогник, от відчуй свій вогник. Відчуй, просто відчуй, що в тебе є всередині. І впевнено транслюй це в світ. Впевнено відчувай це в собі, приймай це в собі. Тому що все, що відбувається кожного дня, це маленьке життя. Кожен день це маленьке життя. Не відкладай своє життя. Проживай на максимум. І все буде складатися якнайкраще. Для мене, для тебе, для кожного з нас. До зустрічі у наступному випуску.